Усім привіт, шановні друзі! Рада вітати вас на своєму каналі. З вами Наталя Д. Сьогодні прийшла мені посилочка по обміну подарунками до Нового року, які ми робимо у групі «Вишивка бісером» від Наталки. І разом з вами хочу її розпакувати. Давайте ми ж подивимося, що ж мені прислали. А хто мені прислав, я скажу в кінці відео. А поки що ми її розпакуємо. Ой, як її нам запакували. Ого. Так, дівчатка. Ось, погляньте. Бумаги напхали. Ух ти, а що ж тут є? Ой, дівчата, скільки тут всього класного. Скільки тут всього краси. Ой, дивіться, яка смакота. Це в нас смаколики, кава. Так, чайок. Я люблю зелений. Дівчинка як знала, що я люблю зелений чай. Полюбляю. І смаколики, дивіться, які смакота, вкусняшки. Дуже приємно. А це що? Цікаво, що це таке? Ну, дівчатка, мені цікаво. Що ж це таке? Хочу розв'язати, показати, подивитися. Це, мабуть, це ж якийсь чайок. Це сушені гриби. Як вони пахнуть. Погляньте. Сушені грибочки. Як би так, щоб вам показати на відео. Дивіться. Так. Ось, дивіться, яка красота. Сушені грибочки, дякую. Мені дуже-дуже-дуже-дуже приємно. Так, дивимося, що далі. Ось такі зайчата прикольні, гляньте. Ой, я не дивлюсь, показую. Ось такі прикольні два зайчика. Це, мабуть, новорічні ігрушки. Так, новорічна прикраса. Красота. Красота, дівчата. Так, що це? Ух ти. Це у нас такі косметички. Косметички. Такі блискучі. Красота, такі сумочка чи косметичка. І може бути, думаю, сумочка. Красота. Дякую. Так, дивимося, що ще. Ух ти.
Така губна помада. Мені на виступи якраз такі помади підходять. Дякую. Так, це у нас що? Це у нас. А це не знаю, це якийсь крем. Чи бальзам? Це, мабуть, якийсь бальзам. Треба буде дівчинку запитати, бо тут пише щось не по-нашому. А, ще щось таке запаковане теж. Ой, бомбочка для ванн. Ой, такого ще не використовувала. Треба спробувати. Дякую. Що у нас тут ще? Ой, дівчинка знає, що я займаюся манікюром. Ви тільки погляньте. Скільки всяких блискіток вона мені відправила для манікюру. Сухоцвіти. Клас. Красота. Дівчата, ми розглянемо зараз. Я покажу ще основні подарунки. Дивіться, скільки красоти. Це масочка для обличчя. Супер. Ще подумувала, що треба купити. Давайте ми коробку заберемо. Ой-ой, щоб я не зачепила. І це у нас основний подаруночок. Такий красивий, дівчатка, віночок. Красота. Ви тільки погляньте. Давайте, я хочу глянути, який він. Давайте ми з вами подивимося. Давайте, давайте. Це прийшов від однієї дівчинки, має бути ще від однієї дівчинки мені до обміну, бо я робила для двох дівчаток обмін. Давайте ми. Ой, боже, як же ж його відкрити? Запакований так файно. Так. О, вроді би. Ой, дівчата, давайте поглянемо, дивіться, яка красота. Ой, вообще, це схема до нашого віночка. Ну, це розберемося. Все, боже, яка красота, дівчата. Це капець. Дякую. Да, цей віночок був у мене в хочушках у моєму колажі. Давайте я його ось так достану. Погляньте, да, тут ще є пташечка. Видно вам? Видно. Дивіться, ось це, мабуть, приклеюється сюди, тоді будиночок ось так приклеюється.
Ось так. Ні. А де пташечка? Так, зараз я гляну. Він такий буде, дівчата, об'ємний такий. Зараз схему візьму. А то що ж таке? Знімаю так при денному світлі, дівчаточка, бо немає світла у нас. Я думаю, це не тільки у нас така проблема. Так, як же ж він має бути, та пташечка? Мабуть, отут. Отут. Я щось так собі дивлюсь. Можливо, там ще є якісь. Ага, от ще є якийсь маленький такий. Це приклеюється ось так. Все. А тоді садиться ось так пташечка. Ось такий віночок. Красота буде. Дуже гарний вінок. Погляньте. А ще як вишиється. Буде неймовірна красота. Дякую дівчинці за такий приємний, приємний подарунок. А подарунок мені зробила. Давайте я вам відкрию таку таємницю. Подарунок мені робила Наталя Томкевич. Дякую тобі, Наталочка, це є учасник нашої групи. Дякую тобі, Наталочка, за такий приємний, приємний подаруночок. Я дуже задоволена, стільки красоти. От хочу подивитися, давайте ще з вами розглянемо ось цю красоту. Дивіться, це все сухоцвіти для нігтів. Краса, я таке все люблю, дивіться. Різні-різні. Ой, красиві, дуже гарні. А це такі блискітки, бульйонки. Ось такі блискітки. Мені до манікюру Наталочка знала, що <laughs> я займаюся, стала займатися манікюром. Ось такі сухоцвіти красиво. Так, покажу вам, правда, погано, що нема світла, трошечки темнувато. Ось такі. Така пасмурна погода сьогодні. Ось така красота, дивіться. Давайте, може, відкрити краще буде. Ось такі осінні, можна сказати. От. Обов'язково спробую зробити такий манікюр з сухоцвітами. Подивлюся відео, як правильно. Дивіться, ось такі різні бульйонки. Боже, яка красота, скільки їх багато. Ой, ось такі. Але їх багато-багато мені Наталочка відправила.
Дивіться, скільки красоти. Тут трошечки залишилося. Видно, Наталя не потрібно, то вона відправила, щоб даремно не лежало, а нам воно пригодиться. Я думаю, комусь да сподобається. Ось такі крупненькі такі блискітки, які такі ось такі срібні. Так, ось така красота. Це сухоцвіти, такі сиренєві такі, як бузок. Ці такі також осінні. Це також схоже, як бузок. Дуже красиві. Спробую зробити. У мене були тільки лише такі осіннього такого, такий варіант. Або попробуємо ще. Ось блискітки також красиві. І сухоцвіти. Оці красиві, дуже такий колір мають також під бузок. О, і такі голубесенькі. Дуже красиві. Дякую, Наталочка. Я обов'язково, обов'язково використаю їх у своїх манікюрах. Обов'язково. Дякую Наталії за таку красоту. Ось. Ой, я закрити коробочку закрила, а не сховала ці схеми. Ну нічого. Ось я хочу просто забрати і викласти вам ще ось так повикладати. Ось всю цю красоту. Так, це ми зараз заховаємо ще, відкриємо. Ось цю всю красоту, яку мені прислала Наталочка. Ой, смакота, будемо зараз шоколадку смакувати. Отакі подарунки прийшли мені під ялиночку. Наталочка, дякую тобі велике-велике. Мені дуже-дуже-дуже-дуже приємно. Ось стільки красоти. Всім дякую за увагу. І ось ця, звичайно, вся красота. Всім дякую за увагу. З вами була Наталя Д. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Хто проживає в моєму місті, можете приходити на манікюр. З радістю, з душою, від щирого серця зробимо вам манікюр. Хто дивиться мій канал і хто з мого міста, хто знає мене, підходьте, дивіться. Всім гарного Нового року, всього-всього-всього найкращого, мирного неба над головою, щоб все було у ваших сім'ях, родинах якнайкраще, щоб швидше закінчилася ця клята війна. Всім до нових зустрічей, всім па-па!